Ой, дорослі і малята, ой, ви хлопці і дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню проспівати. Всіх запрошує на свято і широка, і багата масляна. Мас...
Праздник организовывал наш организационный отдел Юрьевской громады вместе с отделом культуры.
Ну, будемо кататися, до дівчат загравати хлопці будуть.
Поэтому, в принципе, мне праздник понравился.
Для вас, хлопці, таке завдання. Дівчата, теж акуратненько.
Э, уровень был, в принципе, нормальный.
Сідаємо у возик на м'яку ось периночку тут.
После восьмого, после празднования восьмого марта потяну, э, плавно перешли на празднование Масляной. Ну, вы, в принципе, можете сами все снять, посмотреть.
Ножки звісили.
Люди отдыхают, кушают блины, небольшое представление.
А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, щира масляна йде.
І на слідуючу веземо.
Все большие праздники, это Новый год, восьмое марта, девятое мая, э, День защиты, День защиты детей.
Ну ви не до однієї заграєте, а до трьох. Ну треба ще якось собратися. Так? Так. Дівчата, ви готові?
Практически мы все праздники делаем масштабно.
По одній. Одну провіз, вернувся, другу провіз, вернувся, третю провіз.
Вот у нас в нашей громаде год, но мы как бы задали себе планку, что должно быть на уровне, не хуже, чем в городе, чтобы люди это ощущали.
Хто швидше справиться, той і виграв. Зрозуміло?
Гуляй, масляна, як треба, не забудемо ми тебе, і млинці твої гречані, і вареники в сметані. Ти співай, моя родино, щоби жито уродило масляна.
Наш колектив зустрічає велике свято весни, свято восьмого березня, свято Масляної. Ми, наші майстри виробничого навчання, професійно підійшли до цього питання. Всі традиції українського народу витримані у нас, показані на столі. Ви можете самі подивитися і убедитися на їх якість, на їх дизайн і так далі. Тому з хорошим настроєм колектив зустрічає ці свята.
А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, щира масляна йде.
Сьогодні ви бачите всі наїдки від Юр'ївської райдержадміністрації. Запрошуємо вас до столу. Тут наші і варенички, і картопля по-селянськи, і сальце, все це домашнє, старались для вас.
Самі готували.
Самі, все самі.
І глінтвейнчик.
Глінтвейнчик зігрітись.
Щоб було у нас теж таке сьогодні, як і ясне сонечко, щоб у нас в країні теж над нами завжди світило ясне сонечко над нашою країною.
Щоб скоріше наступила весна.
Да, і, да.
Щоб скоріше наступила весна.
І мир, і мир в нашій країні.
Ну, це найкраще. І мир на
Ой, ой, ой,
Вже вареники зварила, чоловік ловив рої. Куме, бо нечиста сила, куме, бо нечиста сила, хто ж вареники поїв? Ой, ой, кум Кирило, тут пани всі мої. Ой, ой, кум Кирило, хто ж варенички поїв?
Ми виступаємо як дівчата і з, ну, з хлопці. Просто така у нас група дівчат і хлопців.
Сценка. Ви будете виступати сценкою?
Ведучими.
Да.
Да, ми ведучі будемо.
Так.
Будемо вести все це свято.
Це свято, да.
Дуже чудовий настрій.
Хвилюючий. Да.
Ми його, від, ми його бажаємо всім, хто сьогодні на цьому святі. Ми будемо дар, дарувати вам усмішку.
Емоцій. Головне отримати задоволення від цього мероприятия.
Ми будемо дуже старатися.
Всіх запрошує на свято і широка, і багата масляна, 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 масляна.
Давайте чарки та вип'ємо, щоб усе було гоже, а що не гоже, не дай Боже. Поналиває, бувало, і ми вип'ємо. Пили всі, і мати моя, і сестра, і брат, і гості, як коли траплялися. А як закусимо, то тато покладуть ложку на стіл і заспівають, бувало.
Ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів.
Ну, сьогодні подвійне свято. Перше і основне свято – це свято наших улюблених жінок, восьме березня, яке святкують всі.
Всі невдачі відступіться, свято ж бо до нас крокує, і яскраве розмаїття посмішками нас чарує.
Не тільки в Юрівці, а святкують по всій нашій Україні.
Тож радійте, добрі люди, посміхайтеся довкола, бо сьогодні свято буде найгарніше, як ніколи.
Це велике свято, ми привітали їх, але воно у нас якраз в місті з святом Масляна. Тобто по всьому району пройшли вечорниці, пройшли масляни, і в Юрівці це як заключна фаза в нас. Дуже приємно, що багато жінок було в залі. Навіть зал не вмістив всіх бажаючих. Нам було дуже приємно, що діти привітали своїх матерів, бабусів. Ну, я думаю, що Юрівська громада і Юрівський район на правильному шляху в нас.
А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, щира масляна іде, а вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже До тепла, до Петра і до Павла, Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, щира масляна йде. Масляна.
Ой, готувалися з кінця, мабуть, е, лютого. Пекли млинці, чинили колбаси, е, порали вино і прийшли привітати усіх з Масляною. Всі у нас не тільки вміють людей лікувати, а вміють і так гарно гуляти. Часто ми приймаємо участь, а не- але в цьому році нас е, виділили, розумієте, ру- виділили окремо в наш дім здоров'я. Е, Ну і ми вирішили без Г М О презентувати наші страви.
Е, Свята бувають часто в нас, подобаються нам, завжди готовимося, стараємося. Донечка також виступає, участвує в святах.
Завжди участвуємо. Не пропускаємо ні одного свята. Завжди.
Доця, де на
У нас свята відбуваються традиційні і святкові, це День перемоги. Для нас це святе свято. Новий рік, Масляна, восьме березня і до Дня учителя, День села, всі ці свята ми і Нептуна, да, теж проводимо на ставках. Все це. Ми проводимо всі ці свята.